Шановні колеги, сьогодні ми представляємо вам чергове дослідження Фонду «Українська політика. Прояви екстремізму в Україні». Це аналітична доповідь, яка базується на основі проведених протягом останнього року, протягом, починаючи з грудня минулого року і до листопада дві тисячі двадцятого року, досліджень подій в Україні, базованих фактично на тих повідомленнях, які з'являлися у засобах масової інформації. Більше про методику дослідження, про те, як проводилося дослідження, розкажуть мої колеги. Чому зацікавила нас тема екстремізму в Україні? В першу чергу тому, що якби явище є, а законодавчого, законодавчого оформлення цього явища немає. У нас немає, немає закону, який би передбачав боротьбу із екстремізмом саме. Є окремі підвиди екстремізму, тобто тероризм і інші, от, які підлягають там відповідному переслідуванню в законодавчому порядку. І, але натомість немає самого поняття, юридично оформленого поняття екстремізму. У той же час екстремізм у світі сьогодні є однією з головних проблем, і причому фактично двадцяте-двадцять перше століття стали такою ерою розвитку екстремізму, і екстремізм розвивається дійсно, і екстремістські тенденції сьогодні є головною проблемою, про яку, про які говорять практично в усьому світі. Можна наводити величезну кількість прикладів різного роду не лише терористичних актів, які шокують в Сполучених Штатах, в Європі, в сусідніх з нами країнах, в тій же ж Росії і так далі. Величезна кількість екстремістських дій. Ми бачимо, бачимо екстремізм, прояви екстремізму і в, на Близькому Сході, і бачимо в Азії, бачимо в Африці. Тобто вся планета сьогодні не захищена від екстремізму. Під екстремізмом ми маємо на увазі радикальні дії, практика радикальних дій для досягнення певного роду ідей. Ідей, які лежать в основі цілого ряду ідеологій. І тут ми якраз не вдавалися до пошуку інших інших означень екстремізму. Ми просто зазначили, що існує цілий ряд екстремістських проявів в світі: правий, лівий, релігійний, етнонаціоналістичний екстремізми, які сьогодні дійсно є проблемами. Правий екстремізм, який межує із фашизмом, і фактично націоналістичні прояви, прояви націоналізму, ксенофобії, всі вони лежать саме в основі правого екстремізму. Лівий екстремізм, під лівим екстремізмом зазначаються прояви різного роду анархістських організацій, організацій, які виступають з антиглобалістських позицій, і цілий ряд організацій, які стоять на позиціях марксизму, радикального марксизму. Релігійний екстремізм – це екстремізм, пов'язаний в, з різного роду фанатичними групами, групами фанатиків, які, відштовхуючись від своїх релігійних уподобань, релігійних переконань, вони, в принципі, призводять до тяжких наслідків, суспільних наслідків. В Україні, між іншим, якраз релігійний екстремізм має також місце, оскільки йдеться і про захоплення храмів, і про фактичне протистояння між різними релігійними громадами. І я вважаю, що, скажімо, наприклад, діяльність такої особи, як Петро Порошенко і його політична сила, вони тільки, тільки сприяли роздмухуванню релігійного екстремізму. Етнонаціоналістичний екстремізм, який, який межує із правим екстремізмом, і часто методи перетікають, він базується саме на ксенофобії і на несприйнятті, несприйнятті одними етнічними групами інших. Найбільш, найбільш важкі наслідки в останні роки це мало у Африці, пам'ятаєте, Руанда, де туці і хуту влаштували криваву різню з понад мільйоном загиблих. Велика кількість таких же ж аналогічних моментів ми бачили в інших країнах. І в Україні етнонаціоналістичні прояви етнонаціоналістичного екстремізму також вони не поодинокі. Ми бачимо це на прикладі повідомлень засобів масової інформації. І е, очевидно, що е, якщо говорити про прояви екстремізму, можна багато говорити про те, що ну, у нас же ж немає таких же ж якихось важких проявів, які ми спостерігаємо на Близькому Сході чи навіть у Європі. Але натомість мова йде про профілактику подібних дій, про, про профілактику важких, е, важких проявів екстремізму. І саме для того, щоб не очікувати, коли, коли, як кажуть, у нас мужик не перехреститься, доки грім не гряне, так от, щоб не грянув грім, саме для цього ми вважаємо, що необхідно вже зараз робити цілий ряд досліджень розробляти методологічну базу, законодавчу базу для боротьби з екстремізмом, протистояння екстремізму, для того, щоб в майбутньому він не став найголовнішою проблемою для України, для українського суспільства. Дякую. Я передаю слово, напевно, Олегу, Олегу Витягу, який був одним із ініціаторів цього дослідження і, відповідно, так, а, хоч, так, добре. Тоді е, Лев Бондаренко розповість про основні наслідки.
Трошки змінимо концепцію.
Да.
Спочатку поговоримо про результати нашого річного дослідження щодо проявів екстремізму в Україні, а вже потім зачепимо юридичні аспекти. Дійсно, як вже було сьогодні сказано, ми проводили це дослідження з першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто протягом дванадцяти місяців в щомісячному режимі ми давали результати нашого дослідження, демонструючи ситуацію в Україні по областях, по регіонах і по тій ситуації, яку ми фіксували. Ще в листопаді минулого року ми задумалися про більш глибинне дослідження поняття екстремізму, оскільки дійсно у нас в Україні немає ні законодавчої, ні нормативної бази, яка би регулювала це питання. Але оскільки про юридичні аспекти ми ще поговоримо, не будемо зараз на них зупинятися. Одразу хочу зазначити, що питання екстремізму розглянути нами – це не тільки про політику. Так, дійсно, ми розуміємо, що ті силові структури, які були створені у нас в Україні останнім часом, вони повністю підпадають під поняття екстремізм, але це не тільки про них, тому що дійсно це те явище, з яким ми з вами зіштовхуємося практично щоденно, в повсякденному житті, і якби загроза висить над всіма, а не тільки над тими, хто займається політикою чи хто причасний до неї. Тому давайте почнемо з нашого, з результатів нашого дослідження. Знову ж таки, дослідження проводилося протягом дванадцяти місяців, з першого грудня по тридцяте листопада поточного року. Методика проведення шляхом моніторингу засобів масової інформації, це інтернет-видання, друковані ЗМІ, телеканали. Тобто ми брали всі засоби масової інформації як на всеукраїнському рівні, так і на обласному, міському, там, районних рівнях, і намагалися отримати якомога більше інформації, яка підпадала під поняття екстремізм за, за тими критеріями, які ми для себе визначили, про них ми поговоримо згодом. Територія проведення – це вся територія України, крім тимчасово непідконтрольних територій Донецької і Луганської областей та Автономної Республіки Крим. Щодо критерій, оскільки, знову ж таки, як говорилося, законодавчої бази правової у нас немає, ми все-таки опиралися на міжнародний досвід і визначили для себе десять критеріїв, за якими вже далі обирали ті новини, ті події, які підпадають під них як екстремізм.
Це фанатичність до конкретних поглядів і прояв жорстокості стосовно інших. Це спроби підготовки та проведення терористичних актів, мінування будівель, в тому числі от всі ті заяви, які ми досить часто чуємо про те, що там хтось позвонив, щось замінували, приїхала поліція, нічого не знайшли. Ну, от так складається, що на кожен виклик такий поліція, правоохоронні органи має реагувати, тому все одно ми це розглядали як прояви екстремізму також. Далі це спроба захоплення влади та державних установ, посягання на територіальну цілісність країни, це незаконне зберігання, виготовлення та розповсюдження зброї та засобів ураження, використання ідеологічної символіки, забороненої українським законодавством, загроза життю державних службовців, політиків, журналістів, громадських та публічних діячів. Окремо це релігійний екстремізм. Звичайно, в нас немає проявів релігійного екстремізму, таке, як ми можемо спостерігати, там, наприклад, на Близькому Сході, але, знову ж таки, захоплення храмів, там, перешкоджання вільному віросповіданню і втручання в діяльність церкви з боку громадських та політичних організацій також нами розглядалося саме як прояви екстремізму. Далі це ідеологічний вандалізм, руйнування, псування пам'ятників, там, пам'ятних дошок і офіційних символік та ідеологічних об'єктів, проведення протиправної агітації, яку ми особливо активно спостерігали от в передвиборчий період. Ну, ось, в принципі, ці десять критеріїв ми взяли за основу для того, щоб далі моніторити інформацію і якби робити таку загальну картину, демонструвати по екстремізму, по проявах екстремізму в Україні. Щодо результатів загальних за рік, у нас склалася наступна картина. Найбільше проявів екстремізму було зафіксовано за критерієм саме незаконне зберігання, виготовлення та розповсюдження зброї і засобів ураження. Ми зафіксували сімсот сорок шість подібних випадків. Це, зразу хочу наголосити, тільки ті випадки, які були офіційно, про які була офіційна інформація в, в ЗМІ на різних рівнях. На другому місці це якраз спроби підготовки та проведення терористичних актів, мінування будівель. Тобто ось всі ті заяви, які ми чуємо, що хтось зателефонував і повідомив про вибухівку в приміщенні, там замінування приміщення, це от якраз таких випадків, не тільки таких випадків, але в основному вони складали цей критерій, їх було п'ятсот шістдесят сім за цей рік. І на третьому місці це якраз загроза життю державних службовців, політиків, журналістів, громадських та публічних діячів. Досить часто ми з вами чуємо про те, що різними способами так погрожують і політикам на, на різних рівнях, і там комусь підривають автомобілі, комусь погрожують силовим методом, так когось десь викрадають і так далі. Тобто це все також нами розглядалося як прояви екстремізму. Всі десять критеріїв я не буду озвучувати, їх можна буде подивитися і в нас на сайті, і в нашій доповіді. От Також за цей рік було чотирнадцять випадків спроби захоплення влади та державних установ. Тобто, можливо, порівняно з незаконним зберіганням зброї це не досить високий показник, але все одно для цивілізованої світської країни чотирнадцять випадків – це досить багато, як на мене. Пройдемо далі, розглянемо статистику по областях. На першому місці в нас виявилось місто Київ з великим відривом, триста два випадки проявів екстремізму за рік. На другому місці Одеська область, в трійку входить також Дніпропетровська область. Тут варто зазначити, що, наприклад, Донецька і Луганська області, так, які розглядаються в певному такому стереотипному баченні, як, можливо, можна сказати, такі розсадники, так, екстремізму і протиправних дій, вони не увійшли там в першу трійку. Донецька область знаходиться на п'ятому місці з показником сто тридцять чотири випадки. Луганська область знаходиться в десятці на десятому місці з кількістю шістдесят шість випадків. Якщо подивитися разом, це приблизно стільки ж, навіть менше, ніж в одній Одеській області за цей рік. Ну, далі також ви зможете ознайомитися з повною динамікою. От на останньому місці, тобто з найменшою кількістю проявів екстремізму, у нас Хмельницька область, всього двадцять один випадок за рік досліджень. Далі я хотів би продемонструвати таку собі візуалізацію карти України, на якій більш детально, більш візуально можна буде зрозуміти от саме таку територіальну приналежність екстремістських дій на всій території України. Так, це ми бачимо, що найтемніші, тобто з найбільшою кількістю проявів у нас все-таки південь і схід, але, в принципі, і захід, і центральна Україна, тобто немає таких якихось зон, які б виділялися так відсутністю цих проявів. Ну, в принципі, я думаю, по методиці на цьому все, по результатах також. І давайте перейдемо тоді до юридичних аспектів і до тих пропозицій, які в нас виникли в результаті проведення цього дослідження. Передаю слово Олегу Витягу.
Дякую. Ну, що стосується боротьби з екстремізмом на законодавчому рівні, то ця боротьба ведеться в багатьох країнах світу. Зокрема, це Сполучені Штати Америки, це Франція, це, це Німеччина, це Росія і інші країни. Але це такі основні. Хотілося б зазначити, що в кожному випадку законодавство і методика боротьби з цим явищем різна. Якщо в Росії це пересліду-, переслід-, кримінальному переслідуванню вони можуть підпадати навіть і журналісти, і громадські діячі за висловлювання свої, які вважаються екстремістськими, то в Сполучених Штатах Америки висловлення, екстремістські висловлення, вони захищені першою поправкою Конституції і, відповідно, кримінально, кримінально не переслідуються. В Україні Це так само не, вона не стоїть осторонь цих світових процесів, і тому це питання дуже важливе. Важливо воно не в тому плані, що тільки світова тенденція. В нас склалася така ситуація зараз, що всі чотири передумови поширення екстремізму у світі, вони зараз наявні в Україні. Що це за передумови? Ну, по-перше, це економічна передумова. Фінансово-економічна криза зараз, яка, відбу-, яка не тільки в, в світі, але й в Україні. Падіння життєвого рівня, відповідно, зменшення робочих місць, закриття підприємств. І це є, по-друге, це в нас політична, політична складова цих передумов. Що вона собою, під собою? Це, по-перше, криза влади. Влада не здатна адекватно впливати або реагувати на загрози. З іншого боку, з'являється дуже багато груп і осіб, які готові в радикальний спосіб свої ідеї, як кажуть, проштовхувати в суспільство. Третє, соціально. Соціально – це тоді, коли ми бачимо суттєве розшарування і збіднення населення України. Багатих стає менше, середній клас вимивається і бідних стає більше. Невдоволення людей зростає тим фактом, що багато хто вважає, що багатство, яке було отримано цим невеличким прошарком населення, отримано в кримінальний спосіб і незаконний спосіб, тобто граб награблене, будемо так казати. Ну і, відповідно, духовна складова. Це відход, відхід від традицій, які склалися в суспільстві, це зменшення ролі держави, знову ж таки, в цьому процесі. Якщо раніше, раніше були якісь, крім освітньої функції школи, там, дитячі садочки, позашкільні установи виконували ще і виховну функцію в державі, то зараз ми можемо констатувати, що виховна функція фактично не проводиться. Якщо не проводиться виховна функція, відповідно, ми отримуємо те, що люди, які виходять в доросле життя, молоді люди, які виходять в доросле життя, вони не мають того, тих, того стержня, тих обмежень, які би могли бути, надавати їм можливість бути корисним суспільству. Здебільшого в Україні хотів би зазначити, що екстремізмом пов'язують праворадикальні угруповання. І, звісно, це має десь певною мірою, це відповідає дійсності, але тут є і деякі моменти, які, про які би я хотів зауважити. Праворадикальні угруповання, вони чому так Чому про них так багато знають? Тому що після подій тринадцятого-чотирнадцятого років і військових дій на Донбасі вони були першими, які взяли до рук зброю і пішли воювати. Це відповідним чином і створило їм і через засоби масової інформації, і через відповідні громадські структури певну впізнаваність. Крім цього, цю впізнаваність широко поширювала і російська пропаганда. Згадайте оці візитки Яроша, і там розстріляні хлопчики, там прибиті до щитів і тому подібне. І це все пов'язувалося з націоналістичним рухом в Україні. Хоча, якщо можна так констатувати, що право, право радикальна ідеологія в Україні ніколи не мала широкого розповсюдження в, серед суспільства. Найбільшою такою, можна сказати, їхнім успіхом це був дві тисячі дванадцятий рік, коли Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на парламентських виборах отримало близько десяти відсотків голосів. Це було, як кажуть, пік їхньої популярності. Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році консолідований кандидат від цих праворадикальних е, політичних сил Руслан Кошулинський на виборах набрав менше двох відсотків. І незважаючи на те, що ці, ці угруповання мають, і чи члени цих угруповань, і політичних структур мають бойовий досвід, але на наш погляд, і це констатується і правоохоронними органами, про те, що вони не готові запроваджувати силові методи боротьби, ну, на, наразі не, не готові. Як воно буде, побачимо. Тому що розшарування і ті чинники, про які ми говорили, вони тільки збільшують невдоволення і внутрішнє невдоволення, яке зараз концентрується в, серед людей і серед населення України, може потім мати, як кажуть, перейти в зовнішній вимір на вулиці і на, в акції протесту. А враховуючи велику, велику частину на руках нелегальної зброї і, і відповідно, вибухових речовин, засобів ураження, мирних, мирних таких революцій, якби ми говорили раніше, це дві тисячі четвертого — дві тисячі тринадцятого років, вже, напевно, що не буде. Якщо я, я вже зазначив, що в світі на законодавчому рівні відповідна боротьба ведеться, але консолідованої боротьби і єдиного визначення, що таке екстремізм, в світі немає. В Україні боротьба з екстремізмом, вона ведеться, будемо казати, хаотично, якщо можна так сказати. Окремі Злочини, які мають в собі ознаки екстремістських, віднесені до підслідності різних правоохоронних органів. Зокрема, частина цих злочинів, це стаття сто шістдесят перша, це порушення рівноправності громадян, і, відповідно, інші злочини, які мають екстремістські прояви, вони віднесені до підслідності Національної поліції. А вже питання по територіальній цілісності, порушення територіальної цілісності, фінансування екстремістської діяльності, це вже має підслідність Служби безпеки. Відповідно, можемо говорити про те, що якщо різні правоохоронні органи без координаційного центру діють, відповідно, ефективність цього, цієї діяльності, можна говорити, вона є низькою. Що ми пропонуємо? Пропонуємо, в першу чергу, звернути увагу на це нашим, на нашій теперішній владі, про що така ситуація не є, вона є критичною, якщо відверто кажучи. На неї треба звертати увагу і починати планомірно працювати над створенням свого роду розроблення державної програми по протидії екстремізму. Тому що не тільки праворадикальний екстремізм зараз з'являється в Україні, а з іншого боку є ще і ліворадикальний екстремізм. Це світова тенденція, як ми можемо подивитися останні події у Франції, де групи антифа проводять дуже широкомасштабні акції протесту, сутички з поліцією, погроми і тому подібне. Зараз ліва ідеологія, так само і вона потихеньку пропагується і на території України. Зокрема, ми можемо говорити про те, що через агентів впливу, через відповідні політичні і громадські структури зараз відповідним чином працюють і в тому напрямку, це через від... це ну, позитивне сприйняття Радянського Союзу, відповідно, і усі всі моменти, які пов'язані з лівою ідеологією. Тому ми пропонуємо обговорювати, щоб на державному рівні цим питанням зайнялися і в академічних і експертних колах хоча б розробили і почали обговорення питання екстремізму в Україні. Що, про що це е, говорить? По-перше, треба визначити, що таке екстремізм в рамках закон, законодавчого поля України. Визначити, і тоді, якщо ми вже визначимо, що таке екстремізм, ми будемо відповідним чином мати змогу розробити новий закон про протидію боротьби з екстремізмом.
До цього в Україні було чотири спроби написання такого закону. Але всі вони, враховуючи е, невизна-, ну, таке якесь розмиті тлумачення цього явища і, відповідно, під які можна було би підтягнути і боротьбу, ну, як це в авторитарних країнах, борються з екстремізмом, але страждають від цього журналісти і громадські діячі. Тому для того, щоб не було звинувачень влади в порушенні свободи слова, потрібно розпочати цей діалог і зрозуміти, в першу чергу, що таке екстремізм для України, як з ним боротися. Після, так само треба забезпечити, про що я вже говорив Костянтин Петрович, це ефективну профілактику цьому явищу. Профілактика цього явища, вона не ведеться, і взагалі на законодавчому рівні екстремізм у нас в, в жодному нормативно-правовому документі про нього не йдеться. З, з, крім цього, потрібно, ми би пропонували зосередити свою увагу на такій концепції, яка проводиться в Федеративній Республіці Німеччина. Там з дві тисячі п'ятнадцятого року діє Центр про протидії екстремізму, такий самий, як діє, ну, на кшталт, як і антитерористичного центру, який діє при Службі безпеки України. І, але тероризм, це, як вже було сказано, це одна складова екстремізму. Тому потрібна ця робота для того, щоб розробити оцей концепт. Ну і, напевно, що посилити моніторинг цієї роботи, тому що якщо не буде єдиного центру, який буде приймати, відповідно, в який буде стікатися інформація, який не буде, від, буде мати змогу моніторити і е, інформація, яка буде надходити з силових структур, відповідно, ефективність цієї роботи в нас, яка буде продовжуватись, ну, як зараз, тобто ніякої ефективності в цьому, в цьому не буде. Все, дякую вам.
Якщо можна, я ще добавлю, що сьогодні ми не просто так саме сьогодні вирішили презентувати результати нашого дослідження і нашу доповідь щодо екстремізму, тому що от сім років назад, в тринадцятому році, в цей день Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй оприлюднила резолюцію щодо миру і боротьби з насильним та насильницьким екстремізмом. І саме з цією резолюцією, тобто з оприлюдненням цієї резолюції, було рекомендовано Організації Об'єднаних Націй відмічати вісімнадцяте грудня як Міжнародний день боротьби з екстремізмом. Тому ми сподіваємося, що наш проект і наша доповідь будуть мати певний результат, і на, можливо, на базі цього буде створена певна законодавча база або нормативна база, яка допоможе і в нашій країні боротися з такими викликами, які наразі є досить актуальними. Дякую.
Якщо немає запитань, то відповідно на цьому, я вважаю, наша прес-конференція закінчена. Дякую всім за увагу.